Друзі, доброго дня! Сьогодні 13 листопада, ну, вже сказати можна, пізна осінь. Ну, займаюсь на своїй тут дачній дільниці квітоводством, от, квітками. Сьогодні я вас познайомлю, я, правда, вже вам показував, ну, ще раз познайомлю із такою чудовою культурою, як колокольчик персиколистовий. Да, він буває на два кольори: голубий і білий. Ну, в мене білий уйшов, як говориться, треба розвести, а це голубий. Я сьогодні його розсаджую із таких менших вазончиків більші. От. І <clears throat> що це дає? Це вічно зелена культура, яка не боїться морозів, гарно зимує. От. І квітує з кінця травня цілий місяць, а потім, якщо його зрізати, може цвісти іще раз. Викидає длинні такі цвітоноси, які покриті шикарними колокольчиками. Хто не любить і колокольчики, одні із любимих квітів. От. Ну, я от із таких менших вазонів, він тут розрісся, йому вже місця не вистачає, висаджую в більші вазони. От. І в такому стані він ще буде розростатися і буде зимувати в моїй теплиці. В принципі, в ґрунті він зимує теж дуже шикарно. Ну, уход який, звісно, <laughs> як і всі квіти, любить гарний уход, полив. Якщо в нашій зоні його, звісно, не поливати, бо в нас дощів дуже мало випадає, то засохне. А якщо поливати, в принципі, не сильно він ну, потребує гарних ґрунтів, росте на всяких ґрунтах. Єдине, що потрібно, це полив. От я його пересаджую, да. В такому стані він буде зимувати, вкоренятися, а навесні кожний пагін дасть стрілку цвіточну. І це буде букет, шикарний букет із колокольчиків. Ну, його використовують і на горках, і можна Бордюрчики з ним обсаджувати вічно зеленим. От. Коротше, дуже користується попитом як зрізна культура. Його додають во всі букети, цвіточники, які торгують букетами квітів. І він дуже украшає ці букети. У нас на сьогоднішній день один пагін 20 гривень стоїть, ну один цвітонос. <clears throat> Да, ну, в сезон. Так що, друзі, отака культура, значить, колокольчик персиколистовий. Розмножується він як і, значить, насінням, так і поділом куща. Ну, з одного куща, от з такого куща можна наділити дуже багато таких от саджанців. От, і пересадити в нові стаканчики. Він уже тут з корнями, з усім. І він <laughs> буде вам нова рослина. Да. Цією культурою я займаюся вже не перший рік і дуже задоволений. Так що, друзі, кому сподобалось така квіткова культура, хто хоче її завести, будь ласка, є насіння продається, можна купити кущ, розвести, розмножити. Да. Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». А на цьому буду завершувати свій репортаж. От, про колокольчик персиколистовий. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і на все добре. Пока, до побачення.